Нельзя таке допускать, да?
Угу. Знайшли грибочок. Чик. А його з'їли.
Да.
Ну, непонятно, чи це син був просто білий, чи це той, що. Бачиш, із червоною ножкою. Це не просто білий був, це якийсь там інший.
Це прошлогодній.
<laughs> Ні. <laughs> Це не прошлогодній. Так, у нас яке тут? 17 серпня, неділя. Перший знайдений грибочок. О, такий. Мухоморчика знайшли. Хто? Отакий перший біляшик. Син знайшов. А сухо то як. Капець.
Що ти радий?
Угу.
Цікаво, чи чистенький. Ну нічого, ми потім провіримо. І ще якісь такі.
Ну, грибники йдуть он.
А ну, хто тут в нас?
Це муравейник.
А, наверное, це той. Липучки то є.
Ні, біляшик був.
І на тій стороні он теж є.
Покажеш?
Ну да, через.
О, тут вилітають жучки, фу.
Де ще я?
Вау, який гігантський був.
Воно, підожди, де? Вон за веткою.
Да, і тут теж біляшик.
Ну, то можна і взяти, ножка хороша, я бачу.
Та ні, син, з них мушки вилітають уже. О, який. Ого, так на нього вже й мишки покікали. Ого, який красивий.
І там бачу щось було.
Я, мабуть, рукавичку надіну, можеш мені кинути? Спасибо. І пробуємо. Вау! Оце, звісно, він тут. Да. Все. Йому вже все.
А ну я тут подивився, тут теж теж було.
Давай.
Покажи.
Бач там.
Да. Тут взагалі вже згнив. Фу, мушки летять ці. Вау. Ну дощі ж йшли, слухай.
Ось ножка.
Де?
Десь там.
Де?
Угу.
Ну все. Йдемо далі. Такий гарний ліс.
А тут.
Вириваємо. А він червивий. Все, йому. Тут його ставимо. Ось так. Ой. Ножку прикопаємо, а оце кудись повісимо. Отак. Все. Ну, подивимось по території. А в цього ножка тверденька. Ось мухоморчик. Почистимо цей.
І польське.
О, червивий.
Це може десь та появилась.
Червивий увесь. Уявляєте, яка буде у людей азартність, як вони побачать таку ножку почищену. Ні, він увесь червивий.
І шапочка.
І шапочка. Дирочки, бачиш? Вон, вон дивися.
Угу.
Угу.
Ну нічого.
Без грибів і без ягод.
Ну да, приїхали по ягоди. Приїхали по ягоди, а бачиш, зустрілися з грибочками. Ну і